Вітати е, місто. Е, Це свято, це день народження міста, е, свято для людей, свято для міста, свято для гостів, які приїжджають. Е, Хочеться побажати всім е, доброго настрою, е, благополуччя і е, здоров'я родинам, і, звичайно, мирного неба над головою.
Так, я також поздравляю всіх тернополян з е, цим святом, з їх днем народження їхнього міста. Е, Бажаю їм е, продовжувати шлях, європейський шлях, який на даний час ми бачимо в цьому місті, що місто йде правильними шагами в в європейському напрямку. Тому е, бажаємо продовжувати цей шлях, стати на становити історичним та е, історичним центром Євро- Європи. Тому е, також е, саме головне, я вважаю, що бажати тернополянам, то також мирного неба над головою, щоб е, менше людей було задіяно на, під час бойових дій на сході України, а також щоб ніколи е, бойова техніка проходила на Тернополі тільки на парадах.